І всім привіт, з вами Ліп, друзі. Я неспроста в такому собі, ну знаєте, прикольному плащі, через те, що сьогодні я попав на якийсь мега-чемпіонат в іграх, де ми маємо проходити різні режими, щоб отримувати нові речі для свого аватару, для свого персонажика, і ми зможемо його таким чином, ну, як мінімум, це переодягати. Бачите, я от в такому плащі, я вибрав команду містичних, точніше, не містичних, невидимих ніндзь, і зараз будемо думати, куди ж ми вперше собі підемо. Так, прихований скарб першого дня, і я отримую що? Що я отримую? Я не поняв. Що це таке, нова анімація чи що? Окей, так, з квестів, що мені треба зробити? Знайти 10 Roblox логотипів. Окей, хорошо, я один вже знайшов, це щойно був перший. Далі мені потрібно буде завершити оббі в Only Up, потім Ninja Obby. І, коротше, в різних далі режимах. Ну, давайте займемось спершу тим, що будемо шукати всі 10 логотипів Роблоксу. Я думаю, це буде доволі таки непогана ідейка, через те, що, ну, в нас є шанси нормально так піднятися. І таким чином, я поняв, ми зробимо оці от кредитики, за які можна буде купувати оці прикольні речі, оцей прикольний новий одяг для свого аватарчика. Прикольно, хорошо, я згоден <laughs> з цим, я згоден. Так, забігаю я сюди. Ого, тут якісь портальчики мене кудись закидає, блін. Я случайно, я не знаю, куди я зайшов, якщо чесно. Ага, мародери проти шерифів, дуельки. Мені треба в дуельки зараз буде заходити, я поняв. Так, я вас поняв. Тоді мені треба цей во, я так поняв, взяти зброю якусь. Зберу якийсь кусочок. Ага, говоримо з капітаном. Хорошо. Ага. Він нам каже, що ми виграли два матчі групових, при цьому в підряд, без всяких приколів, тобто без всяких фіч. Щоб у нас нічого не було, але ми їх виграли двічі, двічі, два рази підряд. Ви прикиньте собі, що це відбувається, народ. Ну ладно, я згоден. Погнали. Я не знаю, яку карту вибрати, обираю просто першу на рандом, друзі. Я без поняття, що тут краще вибирати, тому зараз будемо пробувати дивитися, бо реально для мене цей режим абсолютно дуже, ну, типу, знаєте, перший. Я не знаю, що в ньому робити треба. Я лише знаю то, що мені треба знищувати буде противників і стріляти в них. Ой, в мене вже хтось стріляє, якщо чесно. Я не знаю, де свої, а де чужі. От в чому проблема, розумієте? Я буду просто пробувати стріляти ось так от, але. Так, даємо шотік. Ой, капець. Я не знаю, де свої, а де чужі. От серйозно, друзі, без поняття. Де противники всі? Ми програли раунд, і що далі? Я не поняв, типа, де. А, все, поняв, я не побачив, де мій чувак. Я забувся, як він виглядає. <laughs> Оце то треш. Я одного завалив. Хорошо. Хорошо, друзі, одного завалили. Вже чудово. Вже дуже даже добре. Зараз візьму ножа. Пробую його підвальнути теж трошки. Так, беремо Є, я попав! Хорошо, ми виграли. Ми виграли, друзі, я в нього потрапив. Ви розумієте, що це дуже круто, реально. То, ну реально, зараз є шанси виграти. Так, зараз перезарядочка. Опа, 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 опа. Мене вбили? Мене вбили? Що, реально? Капець. Даже не помітив, якщо чесно, як мене завалили. Так, залишились один на один останні наші Чувачки, і вони зараз перестрілюються револьверами. Але ми програємо цей раунд, на жаль. Ну, що ж поробиш. Я не знаю, скільки тут буде раундів всього, але мені цікаво, дійсно, чи зможу я все ж таки виграти, друзі. Забиваю, забиваю одного чувака, хорошо. І зараз, може, другого вийде, якщо перезаряджусь хорошенько. Так, спробуємо. Зараз будемо пробувати. Ой-ой-ой, як він мене завалив! Воу! Я навіть не поняв, типа, чувак вміє грати чи що? Чувак що, вміє грати? <laughs> Так, давайте будемо отак в боки ганяти, щоб вони в нас не попадали ніяким чином. І пробувати просто. Ой-ой-ой, що це за темнота пішла? Що це за темнота пішла така? Я не поняв. Так, тут кидаються ножами. Опа, я одного завалив, хорошо. Є, і другого завалив. 2-3, народ. Може, зрівняємо даже рахуночок. Зараз побачимо, чи вийде в нас це зробити, власне. Зараз будемо пробувати. Є мінус один. Хорошо. Ой, а мене вбили. А мене вбили. А чого мене вбили? А як мене вбили? А я не поняв, як мене вбили, дійсно. Я взагалі не поняв, як мене вбили, народ. Що відбулося? Чого мене вбили? Я не поняв, як мене навіть попали. Еу, це нечесно. Блін, нашого тіммейта завалили, і ми програли 2-5. Ех, шкода, шкода, друзі. Що ж поробиш? Йдемо в нову каточку. Опа, народ, чергова карта. Зараз будемо загружатися. Я вибираю карту Prototype, через те, що вона мені здається якоюсь легкою, але, можливо, це помилка. Тому побачимо, як це буде все виглядати. І, власне, зараз будемо пробувати тащити. Будемо пробувати тащити, друзі. Не знаю, хто де як що, але треба рухатись і не переставати рухатись. А, бо ми зараз можемо отак от зловити, як тільки що зловили ножа в голову. <laughs> Ну ладно, ну я постарався. Зараз будемо вивчати карту. Да, перший раунд ми програємо. Ну що ж поробиш? Таке життя. Не треба, значить, вилазити було так високо і робити отакі от швидкі руки. Бляха, мене завалюють. Просто я навіть не бачу звідки. Я навіть не помічаю, я не знаю, що це за карта. Пєц народу, це жесть. Треба пробувати ножами теж. Бляха, ну як мене вбивають кожен раз? Я не розумію. Оно, одного бачу, тільки одного бачу, блін. Ну одного, але мене забивають зразу три чувака. Ну що це таке? Це нереально, просто, ну нереально, друзі, нереально. Що ж, останній раунд, зараз будемо пробувати. Я одного встигаю завалити цього разу. Одного встигаю завалити, але мене встигають теж завалити з якоїсь сторони непонятної. Ну хоча б один кільчик я зробив за всю цю катку. Це абсолютно повне лайно, повна шляпа. <laughs> Так не можна грати, як рукожоп. Я не знаю, ну, типу, це капець. Це капець, друзі. Давайте йти хоча б 2 на 2, я не знаю. Давайте. Є, пішли з підписником. Це наш Драгон підписник. Я беру карту, яку я вже грав. Може, все ж таки її нам дадуть. Побачимо. Так, хорошо. Приближаємось, побачимо зараз, як грає наш підписник, друзі. Хорошо? Я думаю, непогано так буде. Опа, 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 опа. По нас кидаються ножами з усіх сторін. І я пробую попасти, але не попадаю. Поки що. Поки що. Ой-ой-ой, нашого тімейта вже завалили. Ой-ой-ой, капець, на мене чуть не накинули темноту. Є, я пробую давати шотік, але мене вбивають ножом. Це було обідненько. Обідненько. Давайте спробуємо вийти так, як ми минулого разу це робили зазвичай. І майже даємо шотік, майже даємо шотік. Народ, ми майже дали шотіка, але дуже Небезпечний момент, бо нас зажали. І наш тімейт просто стоїть на спавні, його вбивають. Блін, він не розібрався, певно, що тут ще треба робити. Ось так от якось. Це дійсно прикро, друзі. Я пробую знову давати шотік, але в мене не виходить. Знову в мене не виходить ніяким чином це зробити. На жаль, і я програю поки що. Але ні, стоп, я один на один з противником залишився, але я не бачу, де він. Я не бачу, де він. Ні, все, побачив. Хорошо. І він мене забиває. Ну да, ну да. Звісно, що він мене забиває, він донатор, в нього така крута пушка там є. Ех, що ж робити? Що ж робити, народ? Я не знаю. Я не уявляю собі, я одного лише встигаю забити, а другий ще десь ходить. І ми виграємо раунд, бо мій тімейт нарешті роздупляється. Хорошо, він зробив кільчик. Молодець, красавчик дракон. Хорошо попрацював, гарно відпрацював, гарно спрацював. І я забрав одного чувака, який донатір жорсткий. І останній залишився, і я другого забрав теж. <laughs> Отак от, трошки роздупляємося, народ. По кайфу, по кайфу. Мені подобається вже. Мені вже подобається, як це все працює. Тому я вважаю, що треба продовжувати це робити. Оба! Будемо пробувати. Оба! І кидати ножі теж треба пробувати. Я не знаю, як це правда робити правильно, бо я ніколи цим не займався. Оба! А як кидати їх? Як кидати? Як кидати? Я не знаю, як кидати ножі. Я не знаю, як кидати їх, капець. Просто капець, мого тімейта завалили вже. Мого тімейта завалили вже, а я не знаю, як кидати ножом досі. Досі не знаю, як кидати ножом, друзі. Я 1 в 2. 1-2 просто, мінус одного забираю. Мінус одного забираю і вилазить той чувак наверх. Він скаче просто наверху, і я зараз його буду валити. Я зараз буду валити. Йо, я його завалив! І зрівняв рахунок 3-3. Хорошо, хорошо, вже пішло. Вже пішло все добре. Я думаю, в нас є навіть шанси виграти цю каточку, якщо ми постараємось сильно. Якщо ми сильно постараємось це зробити, то в нас є шанси реально великі. І повністю це зробити офігенним чином, друзі. Зараз мене вбивають, я не поняв навіть як. Я не поняв навіть як і з якого боку, ладно. Зараз спробую зробити дещо нову тактику. Обійти їх збоку. Обійти їх збоку попробую. І зробити ось таку штучку. Опа! Підібрати, по-перше, оце. Оце підібрати, да, кристальчик мені пригодиться. Мені кристальчик дійсно пригодиться ще. Опа! І мене завалюють. І мене завалюють, і я не знаю як. Ну, коротше, 3-5, в принципі, ми старалися. Стартуємо знову з драконом, знову на карті, яку ми знаємо. І будемо зараз пробувати щось робити конкретно, друзі. Но не факт, що в нас щось получиться, але перший кіл робимо. Перший кіл відкриває нашу гру. І зараз будемо дивитись, що тут відбувається. І ми майже, майже потрапляємо в неї, в ту чувіху, яка доволі непогано стріляє, до речі, але що ж поробиш? Що ж поробиш? Вона скаче, але я даю їй хід. Я її вбиваю. І перший раунд за нами. Чудово, неймовірно і прекрасно це відбувається. Зараз будемо йти далі. Зараз будемо йти далі і пробувати робити щось ще. Щось ще таке, що дасть нам перемогу. Опа, опа, опа. Остання залишилась, і треба її пробувати штрикнути ножом, але вона мене встигає штрикнути першою. Нічого, буває, я сподіваюся, дракончик зараз її розвалить. Будемо дивитися, як це буде відбуватись, власне.
<laughs> Блін, вона його вбиває! Як так? Ну дракончик, ну вона ж взагалі ну було. Ну дракон, ну що ж це таке? Щось ти цього разу підводиш, підводиш. Не треба підводити мене, дракон. Не драконь мене, дракончик. Мій улюблений, я вбиваю першу чувіху, але вона слабка. Вона реально слабка. А на мене нападає друга з ножом, і я вбиваю її. 2-1, друзі, рахуночок іде в нашу користь. І це неймовірно чудово, через те, що ми зараз маємо шанси зробити наш перший win-раунд, але якогось фіга я здихаю. Хорошо, дракон, молодець, розвалив їх, красавчик. Просто імба. Дракон тащить. Дракон тащить, друзі, реально, дракон тащить конкретно, але та вбиває мене друга, але він її забирає. О, 4-1, мені це вже більше починає подобатись, народ. Це реально вже набагато цікавіше щось починається. Невже в нас є зараз великі шанси виграти? Невже це правда відбувається? Да, я даю хіт, я даю kill, я роблю kill, і в нас залишається одна противнюча дівчинка, яка там десь стрибає і ховається. Я не знаю, де вона лазить, але треба допомогти нашому тімейтику з нею розібратися. Через те, що вона зовсім вже охреніла. <laughs> Да, трошки є таке в неї, але я сподіваюся, ми в неї попадемо. Я нарешті розібрався, як тут трошки попадати, плюс-мінус, тому да. Добре, ми в ній вбиваємо і виграємо цю катку. Є, народ, це перша перемога. Залишилась ще одна підряд. І буде дуже гарно, буде дуже прекрасно, бо ми зможемо виграти, друзі, в групових матчах. Погнали, дракончик, давайте, давайте. Ми з дракончиком проти вас знову. Давай, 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 давай. Заходьте, хтось з нам проти нас. Є, так, ну там в чувака хітрік 5 каток підряд. Вінстрік, точніше. Ух, я сподіваюся, це буде в нашу користь перемога, бо я вже просто задовбався грати цей режим. Мені вже надоїло, набридло конкретно, друзі. Я просто збираюсь це виграти і зробити один раз і назавжди перемогу, яка зробить нам хорошу перемогу. Да, і ми зробимо kill, і все. Так, хорошо. Перший раунд знову за нами. Це добре. Це не може не радувати, бо тому що саме перший раунд, він обично, знаєте, такий доволі вирішальний чувак. Я майже зробив kill, але моя камера просто посунулась трошки вниз, і я через це злився. Ну, я сподіваюся, дракон зараз їх розвалить конкретно. Але побачимо. Блін, дракона вбивають, друзі. Поки що 1-1. Поки що 1-1. Ну, побачимо, що буде далі вже. Побачимо, що буде далі. Але ми робимо перший kill, і зараз є великі дійсно шанси на перемогу, друзі. Тому давайте будемо це враховувати в наші сили, в нашу майбутню битву, яка може стати для нього, для нас вирішальною, але мене чогось вбивають. Ну, дракон молодець, він засейвив мене і вбиває того чувака, бо я програв дуель на ножах, на жаль. Ну що ж зробиш, давайте далі, давайте йти далі і будемо пробувати щось робити. Я бачу, якісь простріли з цієї сторони були, але поки що до нас ніхто не дістався, і я роблю перший kill, хорошо. Залишився останній чувак, і я його вбиваю також в голову. Просто неймовірно чудово. 3-1. 3-1 ми тащим. Хорошо. Хорошо, ми тащим, друзі. Дуже даже мені подобається ця гра. На даний момент ми виграємо.
І я роблю ще один кілчик. Зараз ще один буде. І це правда! 4-1, народ! Прекрасно. Зараз будемо, походу, що перемагати. Походу, що перемога вже дуже близько, але не треба розслаблятися, бо є тоді великі шанси реально злити це все діло максимально жорстоко і несправедливо. Да, мене вбивають. Мене вбивають ці чуваки, просто розтягнули. Бо я вийшов на дуже відкриту позицію, насправді. Це було моєю помилкою. Ну, а тут дракона зажимають вже на спавні, бідняга, бідолага. Я йому співчуваю дуже сильно, насправді, через те, що незаслужено його тут зажимають, насправді, але він не впорається. Цього разу він не впорався, хоча в нього були всі шанси, насправді, бо він гарно доволі вже розігрався, я бачу, і подає великі надії. Так, я стрибаю, я стрибунець, я стрибунець, я вбиваю останнього чувака, і ми виграємо другий раз! Є, народ! Ми виконали завдання того чувака, і тепер можна до нього піднятися і сказати, щоб він віддавав нам нагороду за квест, падло! Бігом! Well done! Нам тепер треба до якоїсь сюрфер Келлі підійти, і вона нам ще щось має розказати. Чи то сюрфер Келлі не дівчина, а мужик? Ні, це дівчина. Келлі. Це ж таки я правильно це ім'я розшифрував. <laughs> Друзі, дивіться, в мене є завдання виграти груповий матч без смертей або виграти 15 раундів в групових матчах. Це, звісно, легше, але... А, це і то, і то завдання в мене є. Щось одне з цих я можу виконати і отримати нагороду. Прикольно, хорошо, мені це подобається. Давайте зайдемо в групову. Дракончик до нас залазь. Дракон, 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 погнали. Я знову вибираю свою улюблену карту Рідж, через те, що я на ній найбільше набив перемог і переможних раундів так само. Тому зараз будемо пробувати вигравати цю катку без смертей. Плюс проти нас реально такі чуваки, які, по ідеї, можуть виявитись нубами, але це не факт, друзі, бо мене вбивають зразу. Просто зразу, я вже провалив це завдання. Якщо я хотів виграти просто каточку без смертей, то в мене вже це не вийшло. Да, ми зливаємо перший раунд, на жаль, я не знаю, як в нас це вийшло, але це факт. Я просто стрибаю зараз нагору і намагаюся вбивати ту черепаху, і я це зробив. Да, друзі, я молодець, <laughs> я можу себе похвалити, бо я на даний момент зробив дуже важливу річ. Я переміг цей раунд соло. Хорошо. Так, я вже якусь тактику собі розробив, плюс-мінус. В принципі, можна її юзати тепер і завжди. Через те, що ця тактика топова. Да, я роблю знову перший кіл, і він виявляється доволі таки, може, і вирішальним. Ну це не факт. <laughs> Може виявитись, що це все просто безтолкова штука, якщо зараз та чувіха виграє нас. Якщо зараз вона нас повбиває. Є, я її вбиваю, хорошо, чудово, просто неймовірно. 2-1, пішло, поїхало. Так, обігаємо цього разу з цього боку. Я хотів отак спробувати би його перемогти, але мене вбивають. На жаль, на жаль. Ну що ж, друзі, давайте зараз будемо пробувати от звідси підкаравулювати цих тіпочків і стріляти в них з-під тішка. Звідси отакого, з-під низу чуть-чуть. Пробувати по них попасти. Но нашого дракончика вбивають, черепаха наступає, черепашки ніндзя з нами, але вони цього разу зовсім не з нами. Черепашки ніндзя хочуть нас вбити. Це не добре.
Це не добрий знак, вообще не добрий, але <laughs> я вбиваю ту його тімейтку і 3-2, друзі. Чудово тащим поки що. Поки що можна вважати, що ми доволі таки хороші гравці. Дуже даже непогані, але такс, треба було, блін, ножом його різати, але я не встигав і, на жаль, в мене не вийшло це зробити. Я зараз спробую її завалити просто з пістолетика на ближній відстані. Я це зробив, дійсно. 4-2, хорошо, чудово, неймовірно, прекрасно. Погнали далі, погнали далі. Так, зараз, походу, що ця черепаха знов буде наступати звідси, тому я думаю, я її випереджу, але мене ловлять просто на виході зразу. І погано. <laughs> Ну що ж поробиш? 4-3, друзі. Напряжений моментик через те, що два раунди і ми можемо злитися. Два раунди і ми можемо програти, але тим не менш тут черепаха скаче наверху. Черепашку ніндзю я забираю і залишається остання та чувішка, яку, я думаю, я вбиваю. <laughs> Хорошо, ми це зробили і отримали нагороди. А, нагороди. О, до речі, скіни, погнали сюди. Скіни нам сюди, на базу. Хорошо. Так, у нас ще є два фріспінчика, один з яких я вже використовую прямо зараз і вибиваю 2х gem бустер і ще один раз відкриваю. І він мені що дає? Він мені що дає? Ще 2х gem booster. Хорошо, хорошо, дякую вам. 0 спінів у нас залишилося, ну нічого страшного. В інвентарі я приміняю свої перші скіни, які я вибиваю. І в подаруночках тут все, в принципі, все вже на цьому. На цьому все. Так, я поки що виграв тільки 5 раундів, мені треба ще пару штук. Ну, всього лиш там 10, знаєте. Давайте один на один з дракончиком попробуємо зіграти. На карті Річ. Подивимося, хто з нас крутіший, друзі. Ой-ой-ой, оця карта, я її не люблю. Я не люблю цю карту, я її не знаю. Він мене зараз може підстрелити просто з будь-якого моменту, але в нього голова така здоровенна, кстати, в яку, по ідеї, повинно бути легко попасти. Но це не факт. Це насправді зовсім не факт, це нічого не означає, бо тому що вона може бути просто пустою. Да. І що ти в неї не рігаються, я бачу, да? Да. Дійсно не рігаються, щось таке робиться там дивне. Як він кидає ці ножі? Я досі не поняв. А, буквою Е. Буквою Е кидати ножі, я поняв. Я поняв на силу, я поняв, як кидати ножі. Я поняв, як кидати ножі, друзі, але щось мені це не хелпануло поки що, бо мене він вбиває знову. Він мене просто зажимає, друзі. Що це таке? Що це робиться? Що це робиться таке? Я не поняв. Надо щось з цим робити. Я щось розслабився вообще конкретно. Своїм підписником граю і не можу його перемогти. Як? Я ж тащив, такі раунди тащив. Ну ладно, роблю kill, хорошо. Хорошо, роблю kill, вже щось, вже щось. Добре, йдемо далі. Оба, надо ховатися. Ховатися і робити ще один кільчик. Мінус 2, друзі. 2-2 поки що рахуночок. Непогано. Я нарешті навчився метати ножі, і це вже хоч щось. Так, він там висунувся, він там висунувся і хоче получити. Хоче получити в пику. Дуже вилазить жорстко цей чувачок, братан. <laughs> Попадає в мене ножом. Це жорстко, це жорстоко, це дуже жорстока гра. І вона розвиває в нас навички прицільної стрільби. 3-3. Хороший рахунок. Ідемо нога в ногу. Це чудово. Блін, як?
Це було дуже швидко, братан, ти прям хорошо мене підловив. Прямо дуже хорошо, я тобі скажу чесно, но я зараз буду робити те саме. Я зараз тебе підловлю теж дуже хорошо. Я сподіваюсь на те, що я це зроблю, бо тому що я не буду програвати. І я в нього попадаю, дійсно, попадаю. Правда, зарігало щось дуже пізно мій вистріл. І вирішальна каточка починається. Зараз 4-4 рахунок. Ми можемо як злити, так і виграти. Тому треба бути дуже обережним. І я виграю! Є! Просто як я в нього попав! Як же ж це було потно, друзі. Просто, просто неймовірно. Хорошо, ми це виграли. Плюс 5 раундів, плюс 5 виграних раундів. Погнали. В мене вінстрік вже 4 катки підряд. Ідемо грати один на один з якимось китайцем, друзі. Я не знаю, зараз будемо пробувати. Так, ну карта ту, яку я і хотів, в принципі. Це може бути дуже добре, а може бути і дуже погано для мене. Я не знаю, ще не оприділився поки що. Можна поки що займатися тим, що будемо по чуть-чуть його давити, по чуть-чуть пробувати попасти в нього, але тим не менше, він ножами доволі непогано кидається і попадає в мене. Він мене вбиває. Він мене вбиває першим. Це погано для мене насправді, через те, що я не хотів би, щоб так починалась моя перша каточка. Але я бачу його і бачу, що він хоче в мене попасти знову ножом. І я йому це даю зробити. На жаль. Я щось взагалі запутався, народ. У мене щось з моторикою. У мене щось з моторикою. Я реально починаю втрачати себе, починаю втрачати свою міткість. І це погано. Це не круто зовсім. Це не круто. Взагалі не круто, друзі. Треба бути більш, більш сконцентрованим на цьому ділі, тому що я хочу його виграти. Є, я роблю перший переможний постріл. Вже 1-2. Хорошо, йду його шукати. Випригую сюди. Дивимось, де наш противничок, друзі. Де наш противничок, який в мене попадає? От він гадіна. Гарно стріляє. Так, тут головне зараз бути дуже мітким і дуже вертким, але він в мене все одно якось потрапляє. Це капець. 4-1. Я програю дуже жорстко. Я дуже жорстко програю, друзі. В мене зараз дуже небезпечна катка. Дуже небезпечний момент. Я бачу його прямо над собою і даю йому шотик. 2-4. Хорошо. Треба бути більш сконцентрованим на перемозі. Так, треба бути дуже, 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 дуже уважним, тому що нас підстерігає небезпека. Як він в мене попав? От я не знаю. Він зараз наче вистрілив просто через стінку. Дивно, дивно. Дуже дивний, дуже дивний персонажик насправді був. Йдемо в каточку ще одну. Так, друзі, я піднімаюся знову нагору, і тут знову черепаха, але її встигає забрати навіть моя тімейтка. Мене вбиває взагалі якась чувіха. Я в шоці. Я реально в шоці. А, це я з цією чувіхою граю. Проти мене два чувака з моря. Одна черепаха і один спрут, який попадає просто непонятно як. Ні, кстати, мене цього разу черепаха вбила. Фух, ми зливаємо другий раунд, друзі. Ми зливаємо другий раунд, це погано. Це дійсно поганенько.
Но, о, там мінус черепаха, хорошо. І наша Маша забирає їх обох. Що? Що, якого чорта? Якого біса відбувається? Я не поняв. Поясніть мені, будь ласка, що тут сталося? Що вона так розігралась класно. Так, пробуємо кидатись, но в нас не виходить. Забираємо одного, типа. І забираємо зараз другого, я сподіваюся. Забираємо зараз другого, да! І ми це робимо дійсно 2-2. Зрівняли рахуночок. Непогано. Того разу вона забрала обох, а цього разу я. Зараз попробуємо ножом метнутися когось з них. А ну-ка, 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 іди сюди, чувачок, давай, іди сюди. Давай, іди-ка ти сюди. Черв'ячок, чувачок. Є, воно його забиває, хорошо, вообще, клас. Нічого собі. 3-2, друзі. Не спішимо і не спіша виграємо цю каточку. Кидаємо ножі трошки, трошечки пробуємо кидатися ножами, але вони теж пробують, до речі. Подивіться, і я забиваю одного, бо він дуже пригучим думав бути. Но в нього не вийшло. Є, забираємо другого, 4-2. Хорошо. Йдемо далі. Йдемо далі і пробуємо, і забираємо першого. І забираємо зараз другого, я сподіваюся. І він скаче дуже жорстко, він дуже скаче, він дуже пригучий. Чувак, <laughs> я йому просто стріляю в спину, поки він вилазить. Easy, easy катка, народ. Є, ми це зробили і зараз забираємо, походу, нагороду в оцеї чувачечі. А, стоп, у нас ще 5 раундів не виграно. Ще 5 раундів треба виграти. Йдемо з драконом в тіму. О, ми заспавнилися і біжимо. Біжимо не спіша. Головне, друзі, не спішити. Да, бо нашого тімейта забивають. Яким чином? Що тут робиться? Як він став невидимим? Я не поняв. Що відбулося? Як він невидимим стає? Що за бред? Той чувак що, якийсь читер? Чи в нього якісь ці супер можливості вже вкачані дуже жорстко? Я, походу, що розумію, що це щось таке дивне дуже. І да, вони забирають нас. Вони конкретно нас забирають, друзі. Я спробую тут заховатися і давати шотики чисто на вильотах. І я це роблю. Хорошо, і дракон робить шотики. І я роблю шотики прямо в ціль. Чудово, чудово, виграємо поки. Це. А мене забирають! Я знов не поняв, як. Цей невидимий стає. Цей чувак стає невидимим. Він охренів. Він реально охренів. Треба більше мансувати, друзі. Треба більше рухатися, щоб вони в нас не могли попасти. Треба їх підстерігати більше і краще. Він стріляє ножами своїми тупими. І попадає в мене, падло. Ладно, зараз я спробую зробити схожу темку. Подивимось, наскільки вона ефективною буде. Подивимось, наскільки вона буде юзабельною, але мене вбивають першим. <laughs> Щось не дуже вона юзабельна, насправді. Це, можливо, да, це останній раунд, ми програли. Ну, чуваки були реально жорсткі. О, зараз ми будемо проти дракона з якимось другим типом. Хорошо. Опа, у нас нова карта, не та, яку я вибирав, на жаль. А може й не на жаль, а на щастя, не знаю. Побачимо, побачимо, що нам це дасть. Поки що я зарубився з драконом, а мене вбиває його тімейт. Ну, мій тімейт теж не пальцем роблений, знаєте, він ось завалює одного з типів, но його вбиває дракон. Дивіться, я оббігаю звідси і пробую дати шотик дракончику, но в мене щось не дуже це виходить. Насправді, но ножик в нього залітає таки непогано, і я другого забиваю з револьверчика. Nice, nice, друзі, мені вже це подобатись починає. <laughs> Not bad, not bad at all, not bad at all, not bad at all. Я кидаю ножі. Пробую щось ножами зробити. Пробую когось дістати. Дракончик отам. І я в нього кидаю ножом. Я в нього кидаю ножики, але він скаче теж доволі таки непогано, і в мене потрапляє його ніж. Давайте зараз спробуємо ще разочок провернути нашу схемку з цією стороною. Я думаю, ви пам'ятаєте, як у нас добре залетіло минулого разу сюди. Тому, я думаю, варто, не зупиняючись, це робити і перемагати їх. Так, я це зробив. Чудово. 2-2. Дракончик вилазить на мід. Дракончик вилазить на мід і кидається ножами теж. Молодець, хорошо робиться. Хорошо працює чувак, но в мене його ніж залітає першим, чим в нього мій. Блін, ми зливаємо раунд. 3-2, друзі. 3-2, і треба підкараулити того тіпочка. Надо підкараулити, бо нас зараз десь зі спини обійде дракон. Зараз десь зі спини зайде дракон, як я й думав, да, він це робить. Він це дійсно робить, друзі, і я не розумію, навіщо він зі спини отак заходить. Ах, капець, його тімейт нас забирає. 4-2. Спробую зараз я піднятись трошечки нагору і зробити щось цікавіше, чим просто шотіки. Я буду щось пробувати робити конкретне вже, но мене вбивають. Мене знову вбивають! Тімейт роздупляється трошки, він зі скінами, типа донатір, типа дуже крутий, но щось в нього не дуже виходить дракона навіть перемогти. Дракон просто собі став, стояв, а той в нього навіть ні разу не попав. Ну зараз щось його розбудило, і він зробив цей славнозвісний шотік, який в нього попав все-таки нарешті. Блін, дракон, дракон, драконіще! Драконіще, я його вбиваю. Хорошо. Давайте. А! Мене цей завалив. Ах, він паскудник. Яким чином це сталося можливим? Хорошо. 4-4, народ. Біжимо, можливо, це переможний раунд для нас. А можливо і ні. <laughs> Все ж таки, да, для мене це точно не переможний раунд, бо мене вбивають першим. Жорстко. Воу, ми виграли! Мій тімейтик роздуплився, він нічого так зіграв. Молодець. Молодець, я завдяки ньому йду отримувати нагороду. А чи я її вже, типу, автоматично отримав? Я вас поняв. Хорошо, йдемо тоді до цього морячка і говоримо з ним. Ага. Так, зараз в мене завдання зробити 15 кілів ножом в групових боях або челендж з виграти груповий матч, використовуючи тільки ніж і захищати. А, і зробити як мінімум 5 кілів. Ото, ну, звісно, набагато краще, но я думаю, перше завдання легше, тому ми його точно що виконаємо. Зараз наша задача — це зробити багато ножових кілів і поранень нашим противникам. Є! Щось там та й залітає. Щось там та й таки залітає. Сервер вирубився. <laughs> Так, ну що ж, на цьому наша серія завершується. Дякую вам всім за перегляд, за лайки, підписки, коментарі, також дзвіночки, які ви ставите, щоб не пропускати вихід нових відосиків. Ну а на цьому все. До побачення і всім bye-bye.